Демократи виграли свої перші великі вибори після повернення якраз таки Дональда Трампа, так би мовити, до Білого дому. І за даними видання Reuters, демократи здобули перемогу у трьох ключових перегонах, зокрема у виборах мера Нью-Йорка, також губернаторів штатів, таких як Вірджинія та Нью-Джерсі. Ну і, до речі, також Трамп назвав новообраного мера Нью-Йорка комуністом і звинуватив демократів в радикалізмі. Ба більше, коментуючи провальні для республіканців вибори, він заявив, що це сталося через шатдауни, тому що у бюлетенях не було його прізвища. Тож хотіла б запитати вашу думку, як ви вважаєте, чи можна розглядати результати виборів як сигнал суспільного невдоволення політикою Трампа?
Ну, ви знаєте, я притримуюся трохи іншої думки, ніж яка там лунала на просторах українського Фейсбуку вчора, там, після оголошення результатів цих виборів. І, в принципі, ви абсолютно коректно зауважили, і, і, в принципі, за що вам окрема подяка, що дійсно трапилися перемога демократів у декількох ключових гонках. Але я хочу нагадати або пояснити, що насправді вибори проходили в багатьох штатах, десь це були вибори губернаторів, десь це були вибори значить, місцевого рівня, да, тобто це законодавче зібрання і законодавче зібрання штатів. Тобто, як я кажу, що в Америці кожного листопада вибори проходять від там членів наглядової ради школи, скажу, просто кажу як людина, яка бачила, як такі кампанії відбуваються, до, до виборів ось, в, в принципі, в рік не президентських і не проміжних виборів, до, от, до виборів очільників міст і так далі. Ті штати, які ви назвали, і місто Нью-Йорк, ну, слухайте, знаєте, це дивуватись, ну, якби, це просто для контексту хочу пояснити, що це все одно, що дивуватися там, що у листопаді може бути дощ чи вітер, да, там, чи погана погода. Ну, тобто, це є е, демократичні штати, е, якби Нью-Йорк сам по собі, і штат Нью-Йорк, і місто Нью-Йорк є теж оплотом демократів. Тому, власне, коли ми говоримо про перемоги в цих штатах, ну, нічого дивного. І, і чинний, тобто, е, фактично вже скоро попередній мер Нью-Йорка, він теж демократ, я нагадаю. Так, були фактично мери республіканці, той же Руді Джуліані, е, друг і адвокат Трампа, да, він був мером якраз під час атак на, на вежі Близнюки. І, тобто, ну, і такі трапляються випадки. Але в основному я не бачу сенсу особливо дивуватися цим перемогам демократів. І більше я скажу, що це навіть некоректно говорити, що, знаєте, демократи перемогли, республіканці програли. Тобто те, що частково в деяких штатах е, демократи отримали, скажімо так, ну, або представники демократичної партії е, отримали перевагу, це ще не значить, що, ну, тобто, там демократи дійсно там перемогли на цих виборах. Да? Якби, взагалі, по-перше, немає такого терміну в американській політичній науці, як місцеві вибори, як охрестили їх, в принципі, ваші колеги з різноманітних українських медіа. Ну, тобто, немає такого терміну місцеві вибори, да, ну, такого узагальненого. Тобто, так, є, є вибори там в окремому штаті до законодавчого чи, чи виконавчої влади, до там, те, що у нас називається, наприклад, міська рада, да, якби City Council в Сполучених Штатах. Це, це так, але, ну, проходили не тільки ці, не тільки ці вибори, да. Тому, власне, і в цьому і проблема, що не можна так узагальнювати. Я просто від цього хочу трошки застерегти, але те, що це є індикатором, ну, звісно, такі, я би сказав, помітні гонки, да, це там, зокрема, перегони за посаду мера Нью-Йорка чи Сан-Франциско. Звісно, це великі міста з великим населенням, з там великою економікою, які там, грубо кажучи, могли би позмагатися там з <clears throat> економікою деяких країн, да? Але е, поки що вони дійсно помітні. Але чи стануть якби ці результати з трампліном до чогось більшого е, у демократичній партії там до наступного року? Ну, подивимося, поки складно про це говорити, тому що це якраз залежить від того, як ті кандидати, як вони будуть себе поводити. Тобто, якщо той же новообраний мер Нью-Йорка, да, наприклад, він буде продовжувати свою риторику, яку він озвучив в ніч перемоги на виборах, де він сказав, що, значить, Дональд Трамп, я знаю, що ти слухаєш, і лише одна порада – зроби голосніше. Тобто, грубо кажучи, що, е, ну, що, що ти наступний, да, і це, і тебе стосується те, що там, е, і те, що я буду говорити. Тому, звісно, якщо така риторика буде продовжуватися, ну окей. Тому, в принципі, можна сказати, що там потенційно навколо цих кандидатів або переможців на виборах можуть об'єднатися інші е, там демократи, наприклад. Да? Але ще дуже багато часу і не пройшла ще епоха тих політиків, які змагалися за президентство від Демпартії в дев'ятнадцятому році, ну, тому що праймеріз почались в дев'ятнадцятому тоді, тобто на виборах двадцятого року, коли Джо Байден отримав номінацію, ну і в двадцять четвертому році теж були інші бажаючі отримати номінацію від Демократичної партії, тому я би їх не списував теж з рахунків. Це все цікавий процес, за яким цікаво спостерігати, але, ну, це ще глобально це ще нічого не означає. Тобто це так певні факти, але до тенденцій або до якихось навіть, навіть кореляцій е, ще дуже далеко. Я от другий день на, на всіх ефірах приводжу такий приклад, що У дев'ятнадцятому році, наприклад, коли е, були вибори того ж е, таки губернатора саме штату Вірджинія, ну, слухайте, нічого насправді не свідчило про те, що в там двадцятому році точно переможе Джо Байден на президентських виборах. Да? Тобто, і тоді теж демократи перемогли в цьому штаті, але це ні, ну, насправді нічого не означає.
Далі з вами продовжуємо говорити про не менш актуальні новини. Розпочали а, з вами так тему і того, що відбувалось також на території Донецької області, а саме про те, що у тимчасово окупованому Донецьку епічно злетіла в повітря російська база. Тож давайте з вами продовжимо цю тему, так дещо розпочали, але не закінчили. На опублікованих кадрах видно потужні вибухи та загоряння. Ну і знову ж таки дописували про те, що там росіяни в цьому місці, так, базування, вони розмістили базу зберігання шахедів. А так, про Фламінго, яка на екрані зараз, ми поговоримо з вами дещо пізніше. А зараз знову ж таки повертаюсь до теми того, що росіяни розмістили базу зберігання шахедів просто на території Донецького міжнародного аеропорту. І Роберт Мадяр Бровді повідомив про її знищення, яке відбулося сьогодні, шостого листопада. І це була знову ж таки спільна операція Сил спеціальних операцій, бригадної розвідки чотириста чотирнадцятої У Б С Б С «Птахи Мадяра». Ну і підготовка до неї, до речі, тривала також кілька місяців, про це також важливо зазначити. Ну а тим часом, як ви вже могли переглянути на своїх екранах, це була ракета «Фламінго». І говоримо про неї далі. Адже один з експертів зазначив про те, що Зе Ес У могли вдарити по окупованому Донецьку ракетою «Фламінго». Можна стверджувати, що знову ж таки ракету запустили по території Донецького аеропорту, де відбувалося будівництво пускового майданчику для запуску ударних дронів типу «Шахед». Сили оборони України могли застосувати крилаті ракети «Фламінго» для ураження об'єктів на території колишнього Донецького аеропорту, де росіяни відновлюють злітно-посадкові смуги для запуску ударних безпілотників типу «Шахед». Про це військовий експерт Михайло Жирохов повідомив в етері нашим колегам Радіо ен ве. Зокрема, він прокоментував вибухи у тимчасово окупованому Донецьку. Експерт відзначив, що починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого Донецьк є величезним військовим хабом, де знаходяться склади озброєння, військові частини і багато іншого.